Це допоможе продавцю закривати більше угод. Якось пише мені продавець: "Послухай, як я закрила угоду мовчанням". Вмикаю запис. Продавець кваліфікує клієнта, виявляє потреби і робить пропозицію. Тож, Сергію, ця пропозиція просто ідеально вам підходить. Як вам в цілому відгукується? Так, відповідає клієнт. Тоді давайте рухатись далі. Висилаю вам рахунок, сплачуйте його та надішліть мені підтвердження, щоб вам щонайшвидше відкрили доступ. Добре? І замовкає. Бо продавець знає, що тут слід замовчати, але і клієнт теж мовчить. Мовчать хвилину. Я чую на задньому фоні якийсь там галас продавців та якийсь гомін у клієнта. Минає півтори хвилини. Схоже, що клієнт теж попався досвідчений та знає, що якщо продавець заговорить перший, то можна отримати додаткову знижку. За хвилину 50 клієнт не витримує та каже: "Ну ви змія, давайте рахунок". Тож є три місця в продаючій розмові, де обов'язково слід вміти мовчати. Це привітання, виявлення потреби та після презентації. Продавцеві недостатньо вчитись говорити, ще вкрай важливо навчитись мовчати. Переходьте в профіль, там ще багато цікавого.